Всечесні отці, дорогі захисники та захисниці України, волонтери, рідні та близькі наших героїв, шановні підволочисці та гості селища. Реквієм «Кров героїв навіки свята, слава їм і усій Україні» з нагоди Дня захисників і захисниць України, свята Покрови Пресвятої Богородиці, українського козацтва та 81-ї річниці створення УПА дозвольте оголосити відкритим. Щиросердечні молитви до Матінки Божої, щоб вона своїм святим омофором захистила наш народ, дала сили вистояти і перемогти у цій страшній кровопролитній війні з російськими окупантами. Матінко Божа, Покрово свята, звертаємось до Тебе в молитві. Синів сохрани на щасливі літа, не дай їм загинути в битві. Україну своїм омофором покрий, не дай ворогам потоптати. Від бід захисти наш народ дорогий, дай нам сили ворогів подолати.
Хоч осінь багрянці, та меркне краса від горя й пролитої крови, і спадає сльоза, як вечірня роса, на образ святої Покрови. Запрошуємо всечесних отців до спільної молитви за мир та перемогу Україні, за здоров'я її захисників і захисниць.
Благословен Бог наш завжди, нині і повсякчас і на віки віків.
Амінь. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Пресвята Тройце, помилуй нас, Господи, очисти гріхи наші, Владико, прости беззаконня наші, святий завітай, зціли немощі наші, імени Твого ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину і Святому Духу, і нині повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого.
Бо Твоє є царство і сила, і слава Отця і Сина, і Святого Духа, нині і повсякчас, і на віки вічні.
Амінь. З духами спочилих праведних, душі слуг твоїх спасе упокой, зберігаючи їх у блаженнім твоїм житті, чоловіколюбче, в оселях твоїх, Господи, де всі святі твої спочивають, упокої душі слуг твоїх, бо ти єдиний чоловіколюбець, слава Отцю і Сину, і Святому Духові. Ти єси Бог, що до аду зійшов, із кайданів в'язнів звільнив, самі душі слуг твоїх упокой, і нині повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Єдина чиста і непорочна Діво, що Бога безсіменно породила, того ж моли за спасіння душі.
Помилуй нас, о Боже, по великій милостині Твоїй, молимось Тобі, лико, лука і помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимось за упокій душ усіх полеглих борців за волю України, що проститись їм всякому прогрішенню добровільному і недобровільному.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Аби Господь Бог оселив їхні душі, там, де праведні спочивають.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Милости Божої, Царство Небесного і відпущення гріхів їх у Христа безсмертного Царя і Бога нашого просі.
Подай, Господи.
Боже, духів і всього тілесного ти смерть подолав, і диявола знищив, життя світові твоєму подав. Сам, Господи, упокій душі відпочили рабів Твоїх, воїнів наших, що в боях загинули за волю та долю України. Упокій їх в місці світлому, в місці квітучому, в місці спокійному. Звідки втекла хвороба, журба і зітхання. Всякий гріх, який вони вчинили, чи словом, чи ділом, чи думкою, яко благий чоловіколюбивий Бог прости. Бо немає людини, яка би жила і не согрішила, тільки ти один без гріха. Правда твоя, правда є вічна, і слово твоє істина.
Бо Ти є воскресіння і життя, і упокій усопших слуг Твоїх, усіх борців за волю України. Христе Боже наш, і Тобі славу віддаємо з безначальним Твоїм Отцем, і пресвятим, і благим, і животворним Твоїм Духом, нині і повсякчас, і на віки вічні.
Амінь.
Премудрість, Пресвятая Богородице, спаси нас.
Чесніше від херувимів і незрівняно славніше від серафимів, що без отління Бога Слово породила, сущу Богородицю тебе величаємо.
Слава Тобі, Христе Боже, надія наша, слава Тобі.
Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови.
Живими і мертвими володіючи Христос і правдивий Бога наш, молитвами пречистої Твоєї Матері святих, славних всехвальних апостолів і святих, душі спочили рабів Твоїх, воїнів наших, що в боях загинули за волю долю України, блаженних праведних мученик не Авраама Ісака, Якова упокой, праведний вислов християна, спаси і помилуй, яко благ і чоловіколюбець.
У блаженному успенні вічний упокій подай, Господи, від нас переставленим, приснопам'ятним слугам Твоїм усім, борцям, що життя своє віддали за волю України, і вчини їм, Господи, вічную пам'ять.
Вічная пам'ять, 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 вічная пам'ять. Со святими упокой Христа, вічная пам'ять.
Отче наш, що На небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царствіє Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого.
Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших.
Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь.
Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших.
Отче наш, що є на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царствіє Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого.
Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духові.
І нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Господи, упокой, Христе, душі слуг Твоїх, де немає болю, ні печалі, ні зітхання, але життя безконечне, надгробним риданням, співаючи пісню, Алілуя, Алілуя, Алілуя.
Слава Ісусу Христу! Слава Україні!
Сьогоднішнє свято символізує багаті і славні традиції українського народу, уособлює мужність, героїзм, незламність національного духу оборонців та визволителів рідної землі на всіх етапах її багатовікової історії. Це свято кожного, хто в той чи інший час віддав свої знання, силу, мужність задля процвітання нашої держави, захищав її, зберігав незалежність та територіальну цілісність. Щиро дякуємо усім воїнам Збройних сил України, які сьогодні своїм героїзмом, мужністю, витривалістю дивують увесь світ. Героїчно, ціною життя і крові захищають від російських окупантів рідну землю, визволяють міста і села. Низький уклін вам і народна шана, наші герої.
Дякуємо усім волонтерам, усім небайдужим мешканцям селища та громади, які підтримують і допомагають наших захисників. Вороги ще схиляться перед нашим народом і будуть просити пощади, а Україна розквітне, стане сильною, багатою і щасливою. Дорогі краяни, сьогодні уже вкотре ми зібралися знову на меморіалі слави Героїв Небесної Сотні та наших героїв-земляків, які загинули за нас і з вами, за волю і незалежність нашої землі, щоб помолитися за їхні душі і низько поклонитися за їх великий подвиг. Вони загинули, їм вже життя не знати. Пішли у небуття спочити навіки. Чи було легко їм своє життя віддати? Мовчать. Над ними лише тиша і вінки. І прапор гордо на вітрах тріпоче, і серце втратою пронизано наскрізь. І дивляться на нас такі живі і рідні очі. Ми ж стоїмо, потупившись від сліз. Вони загинули не ради нагороди, то для живих медалі й ордени. Найкращі діти нашого народу, країни славні, дочки і сини. Їх пам'ять світла поруч з нами, а стежка до могил не заросте. І дай нам сили, Господи, ласкавий, звитягу їхню не зганьбити попри все. Безсмертні душі їх у вирій відлітають, залишившись навічно янголами там. І хоч говорять, що герої не вмирають, героям мертвим ми завдячуєм життям. З великою тугою і болем у серцях ми схиляємо голови перед вічною пам'яттю усіх захисників і захисниць України на всіх етапах її багатовікової історії, перед пам'яттю невинно убієнних мирних українців, їх дітей та наших героїв-земляків, які віддали своє життя за рідну землю <clears throat> на війні з російськими окупантами. Згадаємо сьогодні усіх, хто загинув, віддав найдорожче за волю – життя. Усіх поіменно в скорботні хвилини вшануємо пам'ять, згадаємо бійця. Віктор Пунда, Руслан Голембірський, Володимир Чеславський, Іван Воробель, Вадим Вернигора, Володимир Крук, Ігор Новак, Олександр Черніченко, Андрій Тимощук, Іван Дячук, Тарас Біленький, Руслан Гевко, Віталій Марчак, Андрій Оленич, Сергій Рудий, Ігор Герцун, Юрій Лопушанський, Ярослав Бойко, Віталій Промович, Руслан Водолазький, Тарас Томачківський, Михайло Івашків, Іван Вовна, Роман Шептицький, Андрій Слободян, Сергій Копотілов, Ігор Гема, Сергій Якимчук, Анатолій Коваль, Юрій Твардовський, Сергій Леськів, Олег Хомка-Куштинець, Ігор Лазарєв, Юрій Баранецький, Андрій Решетняк, Олександр Чурілов, Тарас Романюк, Іван Шевченко, Давид Єгоров, Олексій Решетняк. Їх нема серед нас, вже нема. З болем кача пливе по тиснині. Кров героїв навіки свята. Слава їм і усій Україні! Прошу покласти квіти меморіалу «Герої не вмирають». Боже милий, спаси й сохрани, сил нам додай у смертельній битві. Хай не гинуть же більше сини, просим, Боже, Тебе ми в молитві, що більше не було нових хрестів, бо їх вже досить, о Боженьку милий. Хай від болю й посивів, тисячі вже героїв в могилах. Чинять вороги великий гріх, за їхнє звірства покарай їх, Боже. Захисти героїв нам усіх. Хай вистоїть народ наш, переможе.
Моя ти земле, не твоя вина, що 22-й рік такий трагічний, що горе принесла в мій дім війна, ворожа нечисть, ворог споконвічний, за пройдений важкий, жахливий шлях, молитвою звертаюся до Бога, усіх сьогодні знову на вустах таке величне слово перемога, усіх сьогодні знову на вустах таке величне слово перемога. Благословляю я тебе, мій сину, на серці рана боляче мені, чекати матері з війни дитину, коли квітують трави запашні, не знаю, рідний, за яку провину на нашу долю випав чорний дим. Благословляю я тебе, мій сину, і вірю, що повернешся живим. Герої не вмирають і не вмруть, хто став на захист у лиху годину, пліч-о-пліч, хто прийшов на легкий путь, коли тобі сусід стріляє в спину. Благословляю я тебе, мій сину, на серці рана боляче мені, чекати матері з війни дитину, коли квітують трави запашні, не знаю, рідний, за яку провину на нашу долю випав чорний дим. Благословляю я тебе, мій сину, і вірю, що повернешся живим. Благословляю я тебе, мій сину, на серці Боляче мені чекати матері з війни дитину, коли квітують трави запашні, не знаю, рідний, за яку провину на нашу долю випав чорний дим. Благословляю я тебе, мій сину, і вірю, що повернешся живим, і вірю, що повернешся живим. Дорогих захисників і захисниць України, усіх, хто героїчно захищає нашу Україну від російської орди, і тих, хто сьогодні присутній на нашому реквіємі, дозвольте ще раз вітати із святом. Сердечно бажаємо вам міцного здоров'я, витримки, мужності і швидкої перемоги над ворогом. А найголовніше, повертайтеся усі живими. Ми гордимося вами, ви найкращі. Нехай єднає вас і всю Україну незгасне світло віри в нашу перемогу. І хай допомагає високе покровительство Пресвятої Богородиці. Хай живе Україна! Слава Україні! Героям слава! Реквієм «Кров героїв навіки свята, слава їм і усій Україні!» Дозвольте оголосити закритим.